Наш ефір ми продовжимо з гостем студії, військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва Ігорем Козієм. Пане Ігоре, доброго ранку. Рада вітати вас у нашій студії. Як заявив прем'єр-міністр Яценюк у своєму зверненні, захищати країну буде сильна, сучасна і боєздатна армія. А звідки ж вона візьметься, постає запитання. Що скажете?
Ви знаєте, на жаль, так трапило, що протягом останніх 10 років я саме відчуваю, чую це від кожного начальника Генерального штабу, від кожного прем'єра і кожного президента. А насправді виходить зовсім інше. Сьогодні я от вранці побачив, такою бігучою строкою було на одному з каналів, що для того, щоб утримати Збройні сили в більш-менш нормальному стані, нам потрібно 24 мільярда гривень.
Так.
Я собі сказав, ну вибачте, 24 мільярда гривень – це те, що свого часу пропонувалося Азаровим для 2017 року при курсі долара 7,99, який ми знаємо, був на той час, і фактично так чимось, що відрізняється, що змінилося. Ну, зараз курс трохи змінився. Зараз ми бачимо, вже пропонується не то, що пропонувалось на 2014 рік, а пропонуються зовсім інші цифри, трохи більше. Но питання полягає то зовсім не в цьому. Питання, чи вистачить цих коштів.
Але ж вони всі злочинними схемами розходилися, ну ось ці кошти.
Така, що у нас є гарантія того, що це не буде відбуватися. У мене, наприклад, немає гарантії, тому що відверто знову, починаючи з 2005 року, коли почалась видаватися «Біла книга», було дуже цікаво в інституті дивитися на те, як, наприклад, приймається чергова програма реформування.
Так.
Вона приймається і її приймають, як правило, наприклад, от ця книга, да, у нас «Стратегічний оборонний бюлетень», її приймають до 2015 року, і вона приймається саме на той час, коли президент повинен піти з посади, на його посаду повинен прийти інший президент. Тобто, знаєте, як нагадують, що командир, який залишає свій підрозділ, приймає дуже повищені зобов'язання, що це, а потім просто збігає з цієї рубки і покидає все на призволяще.
Так.
Потім після цього ми дивимося, приходить нова влада. Нова влада каже, ні, то, що тут пропонувалось, ми трохи змінимо. І з запізненням, будемо казати, починають виправляти інші цифри, і от в цьому документі вони є.
Державна програма розвитку збройних сил.
Да, абсолютно правильно. Тут інше. А потім кожного року міністерство починає звітувати, от починаючи з 2005 року, от кожен рік ми дивимось, ну от вже 11-й, 12-й, ми бачимо, що це не просто...
Ну, книг багато, результат який?
Жодного. Фактично жодного. Давайте візьмемо знову заяви, да, от останні заяви начальників генеральних штабів. Дуже цікава річ. От, наприклад, Петченко, начальник Генерального штабу. Я, як начальник Генерального штабу, головнокомандувач, можу стверджувати, Збройні сили України відповідають сучасним викликам і готові будь-який час виконувати свій конституційний обов'язок.
Ну, на папері, можливо, так воно виглядає, так?
Ну, у нас є далі, у нас є знову начальник Генерального штабу, теж генерал-полковник Володимир Замана. Наша мета в короткі строки побудувати нову армію європейського типу. Розумієте, вже просто набридло дивитися на всі ці лозунги замість реальних практичних кроків. А з чим пов'язані ці лозунги? Да все дуже просто. Воно приходить в крісло, сідає туди і очікує, що йому зараз дадуть звання генерала армії України. Ну, за що? Фактично тут треба змінювати взагалі повністю підход, повністю робити завантаження і повністю, як вам сказати, людей ставити на ці посади за певною професіоналізмом, патріотизмом і попередньою діяльності.
Пане Ігоре, ось тепер уже очевидно, що центральне командування не збиралося захищати Крим від вторгнення. А де гарантія, що, знову ж таки, таку позицію воно не займе в разі подальшого негативного розвитку подій, ну, наприклад, візьмемо на східних територіях України? Ми маємо ці гарантії?
Ну, у мене такої гарантії немає. Я вам відверто кажу, от то, що я сьогодні дивлюся, те, що відбувається, в мене таких гарантій немає. Є лозунги знову, є заяви знову. І фактично мені дуже сподобався, як виступив помічник, колишній помічник президента Російської Федерації Ларіонов, який чітко сказав, якщо держава сама себе захищати не буде, то ніхто інший допомагати їй не буде. А що ми на сьогоднішній час бачимо? Ми бачимо локалізовані військові частини, взаємодії між ними всередині немає, тобто йде децентралізація управління, ми не бачимо такої взаємодії. От, ми бачимо невеличкі розрознені маленькі частини, як в даному випадку та трагедія, що трапилась в Сімферопольському топографічному загоні. І, розумієте, хтось повинен це координувати, хтось повинен зрозуміти, що центр координації зараз в Криму повинен знаходитись десь в одному, десь з якогось міста повинно здійснюватись управління цим, координація. Причому координація вже, на жаль, не тільки з військами, але і з тим населенням, яке нас підтримує. В даному випадку Меджліс – це корінний народ Криму, який заявив про це, і його прагнення на автономію, на певну самостійність, воно дійсно заслуговує на повагу.
Пане Ігоре, ось нещодавно виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх зізнався, що Україна ніколи не збиралася протистояти Росії. А хто ж тоді взагалі був найбільш вірогідним супротивником? Іншими словами, для чого ж ми тоді стільки років тримали армію?
Ви знаєте, Це знову театр абсурду мені нагадує, тому що, да, дійсно, воно так було. Свого часу навіть були такі випадки, коли в сухопутних військах проводили навчання, пробували розглянути там варіант північний, тобто наступає, тут же невідомо звідки телефонний дзвінок, стоп, значить, таку справу не робити. Тобто ми розуміємо, що вже на той час, це років 7-8 тому, вже відбувалося певний сценарій з боку Російської Федерації, коли, значить, навіть розглядати не може. Або, наприклад, як ми пояснимо знищення другого армійського корпусу, який стояв в Донецьку, і двох дивізій, яка одна в Луганську стояла, а одна в Артемівську.
Тобто те, що ми зараз спостерігаємо, ці події, це цілком логічні речі?
Абсолютно правильно. Якщо дивитися послідовно, ну, можна сказати, в певні часи були десь якісь помилки. Ну, починаючи з 2004 року, мене здалося враження, що ми рухаємось послідовно зовсім не в тому напрямку, про який заявляємо. І це, я вважаю, подвійний сценарій. Це, я вважаю, те, що сьогодні порядних офіцерів, не тільки, будемо казати, в Збройних силах, але відштовхнуло від системи безпеки і оборони. Служіння народу України, всі зрозуміли, що воно відбувається трохи під іншим кутом. Є служіння не народу, є служіння не державі, є служіння особистостям. Чому і виникають от такі незрозумілі заяви, незрозумілі, значить, заклики, які не підтримуються нічим, не коштами, не технікою, не боєздатністю, нічим.
Пане Ігоре, ну тепер, вочевидь, в Україні потрібно буде і доведеться змінювати воєнну доктрину. Як ви вважаєте, як експерт, які мають бути її головні принципи та орієнтири?
Ну, ви знаєте, до зміни воєнної доктрини нам ще треба прийняти деякі закони, засади зовнішньої, внутрішньої політики і інші питання. Якщо рухатись в правильному шляху, на мій погляд, я був і залишаюсь прихильником це євроатлантичної інтеграції. Це необхідно робити. Це про налагодження взаємодії між всіма структурами. Підкреслюю, то, що ми побачили, наприклад, в Донеччині, коли військових зупиняли певні сепаратисти, значить, військових повинен був супроводжувати принаймні підрозділи або Національної гвардії, або підрозділи правоохоронних органів. І, тобто, вже ми бачимо, що відсутня взаємодія між цими двома структурами. Це знову розглянути питання щодо озброєння, новітнього озброєння, чи зможемо ми його взяти, чи зможемо ми його налагодити, я маю на увазі випуск у себе або, будемо казати, за певною технічною допомогою.
З тих же Сполучених Штатів. Такі механізми існують у Сполучених Штатах. Чи зможемо ми з вами, наприклад, вирішити на сьогоднішній день таке питання, як то підсилення наших військовослужбовців в Криму, це насамперед матеріально-технічне забезпечення, тому що Крим – це ще питання не вирішено, хоча вже багато людей на нього махнули рукою. Но все залежить від центральної влади. Якщо центральна влада відмахнеться від військ, які там знаходяться, від наших людей, які там знаходяться, від кримсько-татарського корінного народу, то ми будемо мати більш-менш то, що Путін і прагнув.
Зрозуміло. Пане Ігоре, і наостанок. Росія і Україна де-факто вже перебувають, зрозуміло, у відкритому збройному протистоянні. Як ви гадаєте, невже і це не змусить український уряд нарешті таки закрити кордони, що вони повинні були зробити, за думкою військових експертів, на початку?
Ой, важке питання. Розумієте, в мене теж здається враження, що хтось працює в якомусь нереальному часі. Насамперед, коли ми вже відчули оце питання, коли відбулася фактично агресія, вже тоді повинен був створений центр, мається на увазі чи командний пункт, чи ставка Верховного Командування, щось таке, що координувало дії. І от це ми, на жаль, не побачили. В той же час, на жаль, ми також не побачили спроможності командувачів і командирів на місцях приймати самостійно в рамках закону певних рішень. Навпаки, робилося все те для того, щоб себе якось, знаєте, так, відсторонити, показати, вибачте, є певні законні підстави, які нам не дозволяють це робити. Ну, сценарій вже був прогнозований. На жаль, ми отримали реалії. Тобто ми з одного боку безпомічність нашого керівництва мали з одного боку, а з іншого боку небажання середньої ланки військового менеджменту брати відповідальність на себе. І оце фактично призвело до певних трагічних наслідків.
Зрозуміло. Пане Ігоре, наш час завершується. Я дуже вдячна за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую вам і гарного нам спокійного дня.
Дякую вам.